Ой, хтось іде, я вже стісняюсь знімати. Все, ну його бачу. Усім привіт! Сьогодні вже вівторок і я починаю знімати свій влог. А, бо найбільше людей просили знімати влог, я думаю, ну окей. А, вчора нічого не знімала, бо не було нічого цікавого, я займалась більше буденними справами. А сьогодні я біжу на свою минулу роботу, щоб забрати трудову книжку. Я думаю, чому б не зняти вам вложик. Пацан дивиться на мене, думає, що я якась дурочка, блін. О, а, зараз розкажу про свої кулончики. Ні, не кулончики. Коротше, зараз покажу щось. Що я хотіла вам показати. Е, я забула, як вони називаються, блін, але е, раніше я ніколи на них не звертала уваги. І одного разу мені подарили такий ведмедик маленький, брілок. О, брілок згадала. І після того я дуже полюбила брілочки. Оцей брілочок, це мені е, привезли з Парижа, якщо я правильно пам'ятаю. А, а ось цей я купила собі в Данії в магазині Лего. Прикольний. Я вже прийшла з минулої роботи, забрала книжечку і тепер прийшла в Фокстрот, вибираю собі сковорідку. Чисто дорослі розваги. Коротше, я купила собі вже сковорідку, одразу купила лопаточку в неї. І вже йду домой, скуплю собі продукти і побіжу додому. Я не знаю, який вже раз перезаписую це відео. Мене перший раз записалось відео дуже довго, де я розповіла всі свої усвідомлення, але там камера була не дуже гарно виставлена. Я почала знімати по-новому. Воно записується тільки тридцять секунд і повністю тухне телефон. Окей, пробуємо заново. Сьогодні я хочу поділитися своїми а, усвідомленнями, які я нещодавно усвідомила, і які ситуації я прожила. Перше усвідомлення, яким я хочу поділитися, це те, що будь-що в нашому житті є нейтральним, і тільки ми це наділяємо своїми емоціями, негативними чи позитивними, неважливо. Нещодавно я прожила не дуже приємну ситуацію, навіть трішки небезпечну для мене, як для дівчини, якщо це дивитися під кутом думки суспільства. Але знаєте, проживаючи цю ситуацію, в мене не було абсолютно жодних емоцій. Але я в моменті прожиття цієї ситуації розуміла, що я не хочу, щоб вона продовжилась, тому я бистренько її завершила і пішла далі жити своє життя. Але навіть після того, як я обдумувала цю ситуацію декілька разів, в мене не було е, все одно ніяких емоцій, і це насправді дуже цікаво.
Бо це, знаєте, як вихід з тих програм, коли ми ділимо всесвіт на зло, добро, на хороше і погане, на чорне і біле. Друге усвідомлення, яким я хочу поділитися, це те, що усвідомити будь-що можна без необхідності проживати біль, втрату чи будь-яку негативну емоцію. А коли я це усвідомила, для мене це був просто збій матриці, збій всього мого життя. <laughs> Для мене це було абсолютно неочікувано, коли я це усвідомила. І, знаєте, просто вау. Я така: вау, а дійсно так можна було? Да, так можна, і ви можете так само. Бля, що далі розказати? Це усвідомлення також було дуже неочікуваним і приємним з іншої сторони. Бо я все своє життя жила і думала, коли я проживу якусь складну ситуацію, це мене зробить сильнішою. І тільки тоді я щось усвідомлю і зможу це змінити в своєму житті. І коли я це усвідомила, це просто написати словами, розумієш, блядь, що, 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 що ти, блядь, розумієш? Сьогодні вже субота. У мене плани були на суботу трошки інші, але вони зранку помінялися, тому я вирішила піти на Кубок України з регбі.
Все в житті можливо, у тобі так багато сторін, я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумів, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити.
Я прийшла в Т Р Ц, шукаю собі нові кроси, щоб бігати, бо свої минулі я кинула в стиралку, а потім в сушилку, щоб вони швидше посушилися. Але після сушилки вони стали човниками, і мені треба тепер нові кроси. Йду шукати. І є ще такі, типу, чуть-чуть темніші. Ну, вони прям мені впритик, можна сказати. Ну ні, я, напевно, візьму оці біленькі. Вони прям Люкс. А, чи назис. Все ж таки я купила собі ті біленькі, які показувала одразу. Я довго находила, вони мені сподобались, я їх купила. А минулі мене стали човником, я маю на увазі, типу, отак. Вони стали, і пальці мої ось так. Вони мені некомфортно в них, вони плюс шість тягнулися. А вони були так само десь на розмір чи два більшими, щоб комфортніше було бігати. Ці так само я купила на розмір чи два десь більше. Вони прям класненькі. Сьогодні затестую зразу. Коли говорила з мамою, вона сказала, що купила собі апельсин, що був дуже смачний. Я аж сама собі захотіла. Чи назис. Нормасис. Таких два апельсина можна залатати. О, о, чи назис. Бля, просто мене в другій руці. Я ось так. Ношу карточку і цей ключ від шкафчика. Ще йду, куплю зараз. Що мені надо ще? Мені надо ще... Чики-бам, чики-бам. Ой, це було лишнє, Даша. Ем, іду куплять рис. Ем, ай, гречку я не люблю. Ти-ти-ти-ти-ти. Блін, я вже забула, який рис мені найкраще треба купляти. Слухайте історію про халву. Минулого року я писала курсову роботу по халві. Я купила їх, може, десять штук таких маленьких, бо мені треба було експерименти проводити. Я так об'їлася, що після того я взагалі халву не можу бачити. Така музика в новості класна. Я зараз сиджу в парку, напевно, темнота, мене не видно, але я сижу і просто слухаю з людьми музику, кайфуємо. Я вже закінчила свою вечірню пробіжку і затестила свої нові кроси. Насправді це такі офігенні подкрадулі. І я їх купляла у Валкікі. Якщо я неправильно вимовляю, то виправте мене в коментарях. Я так само і минулі свої кроси купляла у Валкікі. Якби вони не стягнулися після сушилки, я б в них досі бігала. Вони класні також були, я з ними де хоч тільки була. Вони не відклеїлися, не порвалися, ніде нічого. Але оці нові, вони набагато краще, бо я в них не відчуваю так землю, як відчувала в тих. Ставлю лайк.
Чага є. І на завершення цього відео хочу сказати: любіть українське, користуйтесь українським і поширюйте українське, бо це один із факторів того, через що нас вбивали і продовжують вбивати.